Мужики, ви вимикайте всю херню, яку ви дивитесь. Мінітрактор Україна, я вам покажу такі новинки. У нас є такі пропозиції, в нас є такі знижки. Я зараз за кожне слово можу відповісти, що в нас є а, пару тракторів двадцять третього року старих моделей. А, від старої ціни там мінус тисяча баксів, мінус тисяча двісті баксів. Я зараз їх покажу, там класні трактори, Фотон, вот, і так далі. Дійсно, е, круті. І по нових поставках, по всіх зараз вам покажу, яка прийшла красота. Такого ви не бачили ніде. Ніде взагалі ви не бачили такого. Так що підпишись і дивіться. Оп, шифенг бачив. Бачили? Опа, салатовий шифенг. Ніфіга собі, кузнечик. Йопересете. У-ху-ху. Дивіться, примусова гідравліка, туди-сюди, все, всі прибуди. Е, я ще не розібрався. Ну, сто процентів блокировка є, сто процентів. А ну гляну, де радіатор. Радіатор ззаді, радіатор спереді чомусь вже не ставить. Коротше, блокировка, радіатор ззаді, примусове навісне. Називається шифенг Б Ф У, Б Ф Л, Б Ф Л. Салатовий колір. Не знаю, на любителя, но такий прикольний. Прикольний. Є сині, є червоні, то без питань. Хочете синій, буде синій. Якщо у вас цвет настроєння синій, то буде вам синій. Буде червоний, буде салатовий. На шифенг найменша ціна. Дивіться потім фрези, любі фрези, любі поприходили, ДТЗшні, скаутські, на любий вкус і цвет, фрези. Кентаври п'ятдесятки, подешевшали кентаври п'ятдесятки, вісім триста і торгуємось. вісім триста і торгуємось. І потім, що я хотів показати. А, воно там стоїть далі. Зараз, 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 зараз. Просто дійсно багато чого є, в мене розбігаються очі. Ну, то ж джинма, поставка, то ви всі знаєте. Ось, о, як думаєте, що це таке? А? Ось о, двадцять четверті. І десь стоїть далі. Он. Коротше. А, ДТЗшка п'ятдесят чотири нуль чотири без кабіни. Наконець. Потім ось Донфенгі. Донфенгі. А, з новою мордою, бачите, по капоту, що то є Донфенг. Зараз я покажу. Дядя Федя. Нова морда. Новий дизайн, двадцять четверки, сороковки з реверсом, а, з примусовою гідравлікою в наявності є. А, сороковки, а, чотириста чотири джі два, чотириста чотири ді джі два. Повний ящик красоти. Повний ящик красоти. Ось о.
Ось о, бачите? Ось о, бачите? ДТЗшечки. ДТЗшечки тримають ціну. І, що саме головне, впала ще ціна на Кентавр. Кентавр Ески. Кентавр Ески. Тепер стоять. А, зараз я дойду до них. І будемо вже йти. Кентавр Есочки. Тепер а, ось вони стоять. Нова партія, нова партія прийшла. То сороковки, нова партія двадцять четверки по шість рівно. Знижка від поставщика шість рівно Кентавр. А, шість сто віддає мардешку двісті сорок чотири люкс таку на широких колесах. А, зашита ззаді все, все як положено. І дві гідропари, дводискове щеплення, як ес ді ікс. Вот, по джинмах я потім випущу відео. Вот, і от наші ветерани двадцять третього року випуску. Ось, о, дивіться, перший акційний. А на нього десь порядка дев'ятсот доларів іде знижка від ціни ізначальної. Скаут п'ятсот чотири. п'ятдесятка з, на високих колесах, на високій базі. Коробка, бачите, не з двадцять четвірки, тобто, ну, бачите, візуально. А, тільки що без реверсу. Без реверсу, без ровного полу. Буде дешевше. Вот він красень, шість чотириста. Ловол. То я обично ціни не називаю, але тут ціна реально, ну, фактично як Кентавр, Ловол, двісті сорок чотири, оригінальний, все як має бути. А, обична коробка по центру, закрита, тут сидіння, сучасна приборна, все як положено. Фотончик на дев'ять і п'ять вроді, да? дев'ять і п'ять резини, чи я не дев'ять і п'ять, да, на дев'ять і п'ять резині, на стандартній. Ось о, ще новина. Ось о. І от ще стоять наші красені. Ось ще, ще стоять наші красені. А, акційні. О, є такі а, Ловол. Там ще в складі є, я потім покажу окремо відео по оцінці. От такий є Ловол триста п'ятдесят чотири, трьохциліндровий. триста п'ятдесят чотири, трьохциліндровий, отакий. З дугою безпеки, на широких колесах, а, з козирьком. А, у нас іде двадцять третій рік, третій місяць. А на нього знижка. І ката. Ката з реверсом. Перша, друга, третя, четверта, понижена, повишена, реверс, вісім на вісім коробка зі старою приборкою, з компресором, дуга безпеки, теж козирьок, то двадцять четверка, но з реверсом. Ціна теж крута, дешевше скаута. Дешевше скаута зараз, бо на нього і знову ж таки йде оцінка. Ну там баксів шістсот від ціни, але все одно дуже вигідно. Бачите, по каті теж коробка потужна йде. А що вона тут розширяється, сам, а, сама база коробки. Ну, ви бачите, рукава і сам, самого моста. Він досить іде потужний. Навіть в порівнянні з тими ж там е- кентаврами, скаутами. Вот. Теж на них є оцінка. І тут, звісно, всі такої моделі теж скаути.
А, сінтайчики, сінтайчики по п'ять, скаути сороковки п'ятдесятки, скаути з реверсом двадцять четвірки. Вот, і а, двісті п'ятдесят четвертий Т У Джинм дуже багато. Джинми зараз хорошо, хорошо продаються. Звичайні, без реверсу, по самому, без е, примусової, по самій низ-, низькій ціні. Вот. І на що ж я ще зраду, радив би звернути увагу свою. А, от така ДВшка ще продається, то теж двадцять третій рік. То отака от Д В триста п'ятдесят. Він іде три чотириста вроді. А, як шифінг двісті сорок четвертий. Е, ой, двісті сороковий. По ціні двісті сорок, факту тридцять п'ятий, дивіться, яка дура. Вот, модвигун. І, ну, от такий от тракторець. Отже, коробка, мост задній, трьохточка, одна швидкість, а, коробка шестерка і дивіться, яка рама. Ну, все, солідний, хороший трактор. Вот, такі о трицикл, ой, господи, трицикл. А, тррр, файтери двісті п'ятдесят четверті. Файтери двісті п'ятдесят чотири теж хороший варіант, раджу на них звернути увагу. От на цей РДшку раджу звернути увагу, бо тут, декому, по суті, по залізу він такий самий, як Кентавр двісті сорок четвертий S D X. Тому що тут і щеплення дводискове, дві, в Кентаврі навіть нема двох гідропар, і широкий протектор заднього колеса, і рівний пол, все. Тут все, бачите, в нових все зашили ззаді, щоб було файно. А, і шість двісті на віддачу. І е, файтер, а, ну не на віддачу, шість двісті. На віддачу менше. А, і файтер двісті п'ятдесят чотири, по суті, такий по, по залізу теж, як і Скаут двісті п'ятдесят чотири. Тільки е, Скаут зроблений, звісно, акуратніше в плані робочого місця, в плані лакокрасочного. Тут все, бачите, попроще. Ну, як в ДВшці. По суті, все як в ДВшці в Кентаврі. А з примусовим. Тут примусового нема, тут з примусовим. А, шість шістсот п'ятдесят може бути торг. шість шістсот п'ятдесят такі файтери. А без реверсу в нас вже брали такі маленькі зелені на базі Сінтай брали. Теж проблем ноль. По ним все чітко. Вот, ідемо далі. Скаути. Старі шифінги отакі е, розпродаються по оцінці на пошифінгах тільки в, е, ну, наберете, я вам можу підказати там по ціні. Вот. А, двісті двадцять. двісті двадцять шифінги. От. І по кабінниках. По кабінниках, в принципі, нічого не помінялося. Я тут далеко не піду, бо по кабінниках таких їх глобальних змін нема. А, тю! Забувся я. Джинма. Джинма з кабіною. А, двадцять четвірка. Джинма з кабіною, двадцять четвірка в наявності. Приїхала тридцять два сорок чотири, а, версія з кабіною. За вісім триста чи вісім чотириста, я не пам'ятаю. Точно, і от у нас є одна штука Кентавра S D C. Ще зі старою мордою і от з такою підлогою. От з такою підлогою одна одиниця. Теж двадцять третій рік. А, що було зроблено? Поміняні оті фари задні.
Вот, бачите? Фактично то, що не фара, тут взагалі. Коротше, без фар. Просто пластмаса. Вот. Е, знижка на нього все одно буде хороша, тому там то фари, то я думаю, що таке. Ось такий трактор. Трактор без задніх е, тих стопів. Вот. Чому краще я раджу завжди такі, типу, трактора ДТЗшка, там чи Джинма простіші, де простіша оптика. Передня, а ось задня оптика простіша, передня, бо чим більше наворотів такі фари всякі заумні, тим потім складніше то все знайти. От, тому, друзі, зверніть увагу. Скаути п'ятдесяточки е, з обшитою кабіною. А, ката, вся лінійка. Коротше, мужики, все, зараз на сезон вже на осінні. Оці всі поставки завозяться. А, більш нема чекати, чого, що ще дешевше, я вам точно вже кажу. Я вже казав, що може бути ще одна переоцінка, але я в ній слабо вірю. Но от все-таки вона сталася, ну така сталася обмежена, знаєте, не по всіх моделях. От Кентавр скинули, ДТЗшка лишилась так само стоїть. А, ціна така сама лишилась. А раніше, як була переоцінка, то по всіх моделях зразу все спускалося, по всіх моделях спускалися ціни. А зараз такі по обмежених моделях, таких, щоб там якось конкурувати з Оріоном і так далі, я так розумію, що а, Кентавр, Есочка, Кентавр п'ятдесят теж а, вісім триста п'ятдесят. Фух, тому так, друзі, підпишіться, коротше, набирайте. Зараз багато чого є в наявності товару, поприходило, дійсно, і багато хорошого товару. Не херні. Вот. Тому набирайте, будемо раді вам допомогти. А, привозка, доставка, документи, як завжди, все під ключ. Вот, е, більш детально я відео не знімаю зараз. Я тако приїхав години на чотири. Не знімаю побільше відосів. Вам покажу, що до чого. От. Удачі.